Ірраціональні рівняння. Рівняння виду різниця або сума коренів парного степеня дорівнює якомусь числу, розв'язується піднесенням до другого степеня, або який там корінь буде, в два етапи, тому що одним етапом тут корні не прибрати. Якщо ми піднесемо до квадрату перший раз, то це треба робити по формулі а мінус b до квадрату, тобто а квадрат мінус 2аб і плюс b квадрат. В ролі а в нас перший корінь, тому якщо ми його піднесемо до квадрату, то дійсно корінь в квадраті зникне, буде просто цей вираз. Потім по формулі мусить бути мінус 2аб, подвоєний добуток цих виразів без квадратів, тобто під коренями. Мінус 2аб. І по формулі далі мусить бути плюс b квадрат. В ролі b в нас корінь з х плюс 5, значить буде плюс х плюс 5 і дорівнює 1 в квадраті – це 1. Оце перший етап. Коли ми піднесли до квадрату, ми отримали вираз, в якому вже тепер корні не додаються чи віднімаються, а перемножаються між собою. Це фактично один корінь. Зараз ми це запишемо. Зведемо подібні доданки в лівій частині цього рівняння. 2х плюс х, 3х, мінус 4 плюс 5 плюс 1. Відняти 2 корінь. А оскільки корні одного степеня, то можна ці два вирази, які ми мали, як а і б, записати під один корінь. І це все дорівнює одиниці. Тепер, для того, щоб далі розв'язувати, треба позбутися всіх доданків в лівій частині, крім корня. Отже, залишаємо в лівій частині мінус 2 корінь з добутку дорівнює 1 мінус 3х і мінус 1. Тут взаємознищуються одиниці. І можна ще все рівняння помножити на мінус 1, щоб позбутися мінусів зайвих. Ми отримаємо 2 корня дорівнює 3х. Ось тепер, коли в нас в лівій частині тільки один корінь, при піднесенні до квадрату він зникне і вже інших коренів не з'явиться.